Доброго дня! Сьогодні уперше я хочу розповісти вам, з якою мильною основою я працюю. Сьогодні поступило замовлення зробити дві тапалапки. Одна синього кольору, друга рожевого. Тому почнемо. Сьогодні я буду робити тапалапки з білої основи. Я її замовляю в магазині Easy Soft. Це український виробник. Вона мені дуже подобається, з нею легко працювати, тому я її замовляю по 10 кілограмів. А також мені знадобиться силиконова лапка. Дивіться, яка вона велика. Барвники синій та червоний. Віддушка грейпфрукт червоний. Вона, до речі, дуже гарно пахне. Спирт для того, щоб не утворювались бульбушки в милі. І склянка, в якої я розтоплюю мильну основу. І дерев'яна паличка. Це бюджетний варіант. Цією паличкою я розмішую мильну основу. Коли додаю віддушку та барвник. Па-пай!